Вітаю всіх прихильників краси та творчості на моєму каналі Студія прикрас Charm. Мене звати Тетяна. Я створюю прикраси ручної роботи. Якщо у вас є дорогі серцю, але вже не актуальні прикраси, із радістю надам їм нове сучасне життя. Разом зробимо з них щось красиве та цінне для нових образів і настроїв. Хочу показати вам, як я переробила своє колишнє намисто з коралів. Це було намисто із сорока намистин пресованого коралу, яке я купувала в далекі дев'яності, із яким у мене пов'язані особливі спогади. Тому для мене важливо було зберегти їхню атмосферу, але зробити з них більш зручні та сучасні прикраси. З цих намистин у мене вийшло аж три прикраси. Перша прикраса – це чокер, зібраний на меморі дріт. До червоних коралових намистин розміром десять міліметрів я додала керамічні білі намистини дванадцять міліметрів, на які зображені, мабуть, червоні маки, я так думаю. Та ще додала білі матові намистини десять міліметрів. Вони легкі, бо це пластик. Намистини прикрасила такими красивими великими шапочками десять на чотири міліметри з візерунком листочками під античне золото. Та ще додала мідні маленькі шапочки у вигляді квіточок. У вигляді квіточки. Спереду між великими шапочками поставила металеві біконуси, розмір десь вісім на п'ять міліметрів, колір античне золото. На закінчення я поставила застібку лобстер, мідна фурнітура і подовжувач чотири сантиметри. Просто кільця з'єднала між собою і вийшов подовжувач. На кінець додала скляну намистинку для естетики. Подобається мені купувати намистинки міксом і за кольором, і за розміром. Тоді завжди є намистинки для акцентів та таких дрібничок. Закінчення петельки меморі дроту закрила ланками ланцюжка. Отак. Тому що в мене не вийшло їх перечепити одне за одне. Мабуть, потрібні більші за діаметром. Але це намисто для мене і мені так нормально. Потім, можливо, перероблю.
А далі використала мідні проставочні намистинки розміром три міліметри. Вони в мене залишилися після переробки маминих намист із агатів. Я додам посилання на переробку, вже є відео, де я показувала, як я переробила мамини агати. Вийшло два намиста і ще й підвіска. Дуже-дуже там цікаво, я дуже задоволена і постійно їх вдягаю. Вигляд у цих намистинок був нормальний, то вони мені сюди підійшли. Ще забула сказати, що до цього намиста я зробила сережки. І у мене вийшов комплект. Такі сережки, такі вийшли ягідки. Шапочки додавала золоті, використовувала тут знизу покриття двадцять чотири карати. Я задоволена. Додам до опису до відео. Замочки гарно працюють. В розпаковках я вже показувала ці замочки для сережок, але додам ще й до цього відео, щоб було зручніше. Мені, наприклад, дуже зручно дивитися, як майстрині роблять прикраси, і одночасно, якби були посилання на матеріали, з які, з якого вони це все роблять, мені б так було дуже зручно. А окремо дивитися розпаковки матеріалів і, і потім, де використовувались ці матеріали, мені здається, що так не дуже зручно. Я попробую такий формат. Напишіть відгуки, а як краще для вас. Ще одне намисто вийшло із мого намиста з пресованого коралу. Ось так я зібрала і вийшла, вийшло таке намисто. Мені дуже сподобались оці бронзові шапочки, пофарбовані фарбою під голубу патину. І тут я додала такі самі проставочні намистинки з маминих агатів. Вони сюди влучно підійшли. Звичайно, було б краще, щоб тут були бронзові проставочні намистинки, вони б ще краще виглядали, але в бронзі в мене немає фурнітури.
то я поставила такі намистинки, ну і застібку гачок. Тут встановила, збрала я на золотий тросик, тут поставила крімпи. Тут і, і тут крімпа з укривною намистинкою. Тут трошечки по тону не підходять, але так як це я робила для себе, то мені все підходить. Також сюди підійдуть і ці сережки. Ще сьогодні хочу вам показати створення одного комплекту із чорних перлин для себе. В одній із розпаковок з AliExpress показувала ці чорні бензинові перли. Вони десь дев'ять-десять міліметрів. Купувала, щоб зробити собі класичне намисто через бісеринку. Коли читала відгуки про них на сайті перед покупкою, то думала, а раптом пощастить, тому що відгуки були не на користь придбання, але підкупив розмір намистин та приємна ціна.
Як їх побачила, то дуже розчарувалася. Якісь такі собі, ну, фу-фу-фу, <laughs> я б сказала, і відклала до кращих часів. Якби раніше відкрила посилку, то можна було б відкрити спір, але я прогавила час. У мене є така звичка, коли мене щось сильно роздратує і я стаю дуже зла, то берусь робити те, що довго відкладала. Оці перли саме те, що треба, коли ти розлючений. Ось вони в мене лежали, лежали, шукала, шукала я для них дизайн, і їх час настав. Я їх взяла у руки, покрутила трішки, десь хвилин п'ять, і ви знаєте, прийшов новий погляд на ситуацію, і прийшло натхнення. Ну, наче щось у мене вже в голові сформувалося, якась концепція поміксувати ці великі е, найкращі намистини з мілкими трьохміліметровими е, так, патернами, такими патернами відрізками по три-чотири сантиметри. Тут я порахувала, що десь десять-одинадцять намистин будуть більш-менш придатні, ну, в приємному стані. Такий матеріал у мене є для доповнення перлин. Це синя шпінель три міліметри. Вона дуже-дуже пасує до цих синіх бензинових перлин. Вони майже одного кольору і можуть гарно сюди спасувати, і можна це якось цікаво обіграти. Далі я подумала, що такі намистинки сюди теж можуть підійти. І ці намистинки лабрадориту, в них така яскрава ірізація, такі чудові переливи кольору при заломленні світла. Чим більша площа намистинки, тим вона виглядає кращою. Я перебрала безліч-безліч варіантів і прийшлось зупинитися на цьому лаконічному варіанті. Використала синю шпінель три міліметри, тринадцять відібрала у таких самих кращих намистинок. Зробила із синьою шпінелью. Мені так само краще сподобалось. Тобто у мене найкращі намистинки тут біля замочку мого улюбленого і тут по, по центру. Тобто я їх так всі підібрала, щоб воно так вдало виглядало. Дуже-дуже мені сподобалося використовувати цю, цей ланцюжок.
Тому що тут такі пом'яті, пом'яті ланочки. Звичайно, з ними дуже тяжко їх роз, розкривати, але я у однієї майстрині подивилася лайфхак, щоб не шукати, де тут, ну так як вони м'яти отакі, м'ятий метал, складно знайти, де, де, де воно роз'єднується. І у одної майстрині я підгледіла такий лайфхак. То це значно швидше виходить. Треба засунути в ланочку тоненькі кінчики круглогубців і отак їх роз, розщіпкати. Тоді не потрібно шукати, де з'єднання, воно якби саме знайдеться. Так що для мене це було швидше. Я використовувала тут свою улюблену застібку. Не втомлююся повторювати, що мені вона дуже подобається, але, певне, думаю, що притягнути на намистинку було б, певне, краще, але мені захотілося, у мене тут стоїть крімп. Я поставила крімп і цими двома ланочками з ланцюжка закрила. В принципі, ну, конструкція мені подобається, це я робила для себе, якщо, ну, то, тому що о, оці ланки ланцюга якраз і відволікають на себе увагу, і не видно, що намистинки перлинки не такі, ну, такі не гладкі, вони якби ну, підтримують ці ланки, підтримують фактуру намистинок і не, не дуже помітно, що вони такі, ну, не, не, ідеа, не ідеальні. Тому оці е, ланочки з ланцюжка дуже-дуже вдало сюди підійшло. І шпінель дуже гарно поблискує. Шпінель теж дуже класно підійшла сюди. Тросик використовувала срібного кольору. Ось, е, ну, тому що на чорному тросику оці, в мене був чорний тросик, оці намистини виглядали дуже-дуже похмуро. Шпінелі на чорному тросику, вони майже-майже чорні були, а мені хотілося, щоб вони були такі темно-сині. Так, і тут між під цими кільцями там у мене срібна бісеринка стоїть. Тобто я набирала бісеринку і на бісеринку надягала ці кільця.
І так у мене бісеринка там два міліметри, маленька-маленька. Так виглядає це намисто. А, ще хотіла сказати, що у мене спочатку хотіла такий варіант по-багатому, <laughs> три намистинки по центру, поряд, потім дві, потім одна. Виглядає, мені здалося, що виглядає дуже грубо. І пробувала дві намистинки і одна намистинка, чи три намистинки і одна намистинка. Ну, тобто рапорт три, потім одна, потім три, потім одна. Все рівно дуже, дуже грубо виглядають ці намистинки, якщо вони стоять поряд. Вони прям так обтяжують це намисто. Ось таке у мене намисто. Так, до цього намиста я зробила таку сережку. Я ще в процесі відібрала дві намистинки, майже однакові намистинки для сережок. І оце я так планую. Звичайно, зразу в мене не було срібних, в срібному кольорі всієї фурнітури. Я спочатку робила їх з фурнітури з нержавіючої сталі, але потім подивилася, що навіть родієве покриття виглядає дуже якби не яскраво для цих сережок і перлинок. Я вирішила замовити і почекати чисто ну, біліший, біліший варіант срібла, як під срібло. Тут у мене замочок для сережки з родієвим покриттям, а фурнітура вся срібне, під срібло. Воно не дуже помітно. І за рахунок того, що тут у мене фіаніти, воно так поблискує, то воно не сильно помітно і мені подобається. Так що сережка вийшла довжиною чотири з половиною сантиметри, але я хочу її зробити трішки коротшою, то я підтягну більш ретельно і в мене вийде така сережка. Все для сережки я приготувала. Приготувала тут ці ж на піни накрутила шпінель, вже є розкриті ланочки З ланцюжка взяла, а ще хотіла сказати, додатково замовляла шапочки, довго підбирала. Ну, захотілося мені намисти, на, на, на цю намистинку надягнути шапочку, тому що з, некрасиво було, ну ось, наприклад, якщо надягнути шапочку з родієвим покриттям, а не срібним, то вона виглядає, ну, бачите, якось, якось мені здалося, що вона сильно тускло виглядає і некрасиво. І мені захотілося, щоб воно виглядало яскравіше. Ось. Зараз іще одну візьму із цією шапочкою. Стикнулася з тим е, моментом, що оці шапочки так тяжко підібрати, коли тобі потрібно щось. Ось на, з такою шапочкою. І ось дивимось так. Мені більше сподобався оцей варіант. Ну, тобто зі сріблом дуже-дуже яскраво, контрастно. Мені подобається більше. Тут іще шапочки знайшла з фіанітиками. Я надіюсь, вам видно, що вони там фіаніти і поблискують. Ось такі два варіанти. Так, то я вибрала варіант з такою шапочкою. Зараз дозбираю сережку і цю зроблю трішки коротшою і покажу, що у мене вийшло. Ну, під, підтягну, щоб тут оце не, не, не хляпалося. Ось далі показую, як я роблю сережки. Став, тепер стало питання, яку із цю чи цю намистинку перлинку вибрати в пару до цієї. Ця така більш на грушку схожа, ця на каплю, на краплю, ця теж крапля. Ось якщо їх так подвинути разом. Ця теж крапля, але трішки менша.
І оце я зараз думаю, певне, сливку заберу чи грушку. Вона така гру-, грушеподібна. А ці більш на краплі схожі, але невеликий розмір. Невелика різниця з розміром. І виходить, що так як ця сережка <clears throat> має таку конструкцію, ось вам ближче покажу, на, на швензу, на цей замочок для сережки я додала кільце, на це кільце підвісила ще два кільця, на яких на пінах по чотири бісеринки шпінелі синьої. Ось бачите? Далі цю намистинку я на пін з шапочкою одягла, зверху надягнула два кільця, дві ланочки з ланцюжка, далі дві бісеринки, металеві бісеринки вкриті під срібло. В принципі, вони родій, але бачите, він такий світлий родій. Ось. І вони підійшли. Навіть в сріблі є різні відтінки, є світле срібло, є трішки темніше срібло під метал. Ось така у мене конструкція цієї сережки. Ось так вона виглядає. Так, забагато пальців <laughs> в кадрі. Ось так вона виглядає файно. Певне, візьму оцю каплевидну. Ось я вже зробила таку конструкцію для другої сережки. І зараз буду чіпляти цю, зроблю петлю, трошки пін відріжу і зроблю петельку і причеплю до цього основного кільця. Зараз це зроблю і вам далі покажу. Ось такі дві сережки у мене вийшло. Вони однакові.
В сережках дуже складно, щоб вони вийшли однакові, але в мене вийшли ну, тільки за рахунок того, що одна намистинка трішки більша. Але на двох вушках вони не будуть поряд, на двох вушках не буде видно. Я дуже задоволена, мені все сподобалося. Тобто вийшов такий комплект намисто і, і сережки. Ще є намистини, ще є у мене така намистинка, ось така, на підвісочку і з таким бейликом. Але я ще дизайн підвіски не дуже собі уявляю, як вона буде виглядати. Ну і ще залишилось, покажу, ще такі намистинки залишились. Ось такої якісті намистини. Може, ще кудись, може, браслетик зроблю, а такі незвичної якби форми такої, але теж, може, щось з ними придумаю. Це я відклала, що вони взагалі-взагалі. Фу-фу-фу. Ось ця, бачите, з таким незрозумілим, але отвір рівний. До мене йде, йде замовила фрезу, може, з допомогою фрези щось вийде з цими намистинами. Може, я їх інкрустую чимось, щось поприклеюю, а може, дротиком якось обтягну. Побачимо, що в мене буде. А поки я задоволена тим комплектом, який є, сережками і цими намистинками, цим намистом. З задоволенням його буду носити. Вірніше, вже, вже ношу. Посилання на фурнітуру, яку я використовувала, додам у описі до відео. Завжди рада будь-яким відгукам, вподобайкам та коментарям. Пишіть, яке намисто вам сподобалось найбільше. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові ідеї. До зустрічі!